Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Запоріжжя, що заважає закрити небо над Запоріжжям, щоб припинились обстріли і знищити всіх росіян, які обстрілюють Запоріжжя і дають накази проводити обстріли. Які наміри у ворога? Ну, зараз якийсь період буде не в змозі ворог чинити такі обстріли. У рашистів складна дорога, немає такої постачання зброї, як було раніше, і тому буде мирно Запоріжжі на цей час. Також ворог змушений буде відступити, де йдуть військові дії, бо буде карта перемоги. Наші військові зможуть ще далі відігнати рашистів от, від Запоріжжя. І у ворога дуже такий, вони валиться, як то розвал. Все в них руйнується, оця логістика в них не вистачає, в них велика нестача. Це і жива сила закінчується в них також і зброя. Так, вони постійно очікують, рашисти, щоб до них ніколи нічого не надійшло. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Так, прошу, допоможіть. Да буде повністю закрито небо над Запоріжжям і знищено всіх рашистів, росіян, хто давав накази, хто виконував обстріли Запоріжжя. І весь цей негатив повертаю їм назад, щоб в них летіли їхні ж ракети. Буде так, буде так, буде так. А ще я прошу вищі сили, допоможіть зруйнувати всі склади з боєприпасами у рашистів, зруйнуються всі шляхи постачання зброї, залізна дорога, залізниця, все руйнується, більше немає жодного шляху постачання зброї росіянам. Немає чим їм воювати. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити нашим військовим всі шляхи на надходження Всієї необхідної зброї, далекобійні ракети, літаки, дрони, броньована техніка, все, що необхідно нашим військовим для перемоги над росіянами, хай надійде якомога швидше. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Запоріжжя, жителів Запоріжжя, одверніть від Запоріжжя всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю, і уламки, і всю можливу агресію, що використовують росіяни, і поверніть їм назад на голови, щоб вони в себе свою ж зброю і вибухала у них. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на закриття неба над Запоріжжям. Буде так. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили. Я вас прошу, дайте нам змогу закрити небо над Запоріжжям і знищити всіх рашистів, щоб в них повністю перекрили всі шляхи і не було ким і чим воювати, <clears throat> обстрілювати Запоріжжя. Буде так. І так буде. Дякую за увагу.